На телеканалі ГОК інформаційна програма «Підсумки день». Вітаю вас, шановні глядачі. Дні вихідні були насиченими подіями, тож дивіться сьогодні у випуску про наступне. Другий тур виборів президента України успішно відбувся у Горішніх Плавнях. День міста відзначили фотовиставкою, концертами, розвагами та феєрверком. Один із подарунків до Дня міста – новий сучасний стадіон на території спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Другий тур виборів президента України успішно відбувся у Горішніх Плавнях. Як пройшов процес голосування? Чи були зареєстровані порушення та з яким настроєм мешканці сто п'ятдесятого виборчого округу визначали своє майбутнє? Знає Наталя Манько.
З надією на світле майбутнє йшли горішньоплавняни двадцять першого квітня на виборчі дільниці. Кожен з них сподівається, що саме його голос дасть змогу змінити становище в країні на краще. Який у вас настрій сьогодні в зв'язку з виборами?
Отличная.
Ви сподіваєтесь на якісь зміни?
Конечно, на молодежь.
Угу. І вірите в те, що...
Верю. Верю, пока еще верю.
Сподіваєтесь на якісь зміни?
Так, сподіваюся, все буде добре.
Надеемся, что все изменится к лучшему, да.
Що саме ви б хотіли змінити?
Чтобы закончилась война, люди жили лучше, уровень жизни чтобы вырос, чтобы интегрировались в Е С наконец полноценно. Вот так.
И в НАТО тоже.
Я думаю, да.
Угу.
Самое главное надеяться на это, что наши дети, внуки будут лучше жить.
Ви сподіваєтесь на зміни якісь суттєві?
Да. Да.
Сподіваєтесь на якісь зміни суттєві?
Да, сподіваємось.
Що саме ви бажали змінити, можливо, в країні?
Ну, на лучше.
Процес голосування стартував на усіх виборчих дільницях вчасно і без будь-яких ексцесів. Голови дільниць впевнено звітували про свою успішну роботу.
Ми почали е, своєчасно, о восьмій годині, відкрили, відкрита була дільниця, е, дуже велика кількість. Спочатку було людей, а потім е, якийсь час була невелика перерва. А одинадцятої години вже більше п'ятисот чоловік мало, мали можливість проголосувати.
Вибори стартували вчасно о восьмій годині нуль хвилин. Також в дев'ятій годині були відправлені люди, які збирають голоси у людей, які не спроможні пересуватися самостійно.
Е, На одинадцяту годину явка в нас е, складає п'ятсот чотирнадцять осіб. Е, Переважно з них люди пенсійного віку, але, що не може не радувати, молодь ходить, молодь голосує.
Загалом сто п'ятдесятий виборчий округ, до якого, окрім Горішніх Плавнів, належить ще й Автозаводський район Кременчука та Глобинський і Кременчуцький райони, завершили виборчий процес президента України без суттєвих зауважень.
В целом голосование у нас прошло без каких-либо нарушений, не было зафиксировано. То есть кураторы, ну, непосредственно работали с избирательными участками, ну, обращений никаких не было. То есть э, на момент голосования на восемь часов вечера двадцать первого апреля м, нарушений у нас никаких не было. Ничего.
Стартували вибори вчасно?
Стартовали вчасно, все э, дільниці открылись тоже вовремя. Состав членов Д В К тоже был полный, как бы, ну, согласно законодательству.
Явка громадян по сто п'ятдесятому виборчому округу склала шістдесят чотири відсотки від загального числа виборців. По Горішніх Плавнях дещо вища – шістдесят дев'ять відсотків. У нашому місті на окремих дільницях працювали екзит-поли.
Кожного тридцять четвертого опитуваного нами ми заносимо до списку і передаємо до компанії. Сказати однозначну відповідь ми не можемо, але переважна більшість голосувала за Зеленського. Люди, які відмовляються, вони мають на це право.
Станом на десяту годину ранку двадцять другого квітня у окрузі було опрацьовано сто відсотків бюлетенів. За підсумками голосування, вісімдесят дві цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка електорату округу віддали свої голоси на користь Володимиру Зеленському. Це майже на десять відсотків вище у порівнянні із загальнодержавними підсумками, де молодому політикові повірили сімдесят три відсотка виборців. Нагадаємо, підсумки попередні. Остаточні буде оголошено Центрвиборчкомом після стовідсоткового опрацювання виборчих бюлетенів.
День міста гучно відзначили горішньоплавняни минулими вихідними. Конкурси, концертна програма, подарунки від народного депутата України Костянтина Жеваго та міського голови Дмитра Бикова і нескінченні привітання. Не пропустіть наш наступний сюжет.
Ще не вечір, а святковий настрій вже оселився серед жителів та гостей нашого міста. Від шістнадцятої години на танцювальному майданчику парку культури та відпочинку почала свою роботу п'ята виставка-конкурс «Фотосушка». У той же час вихованці і викладачі дитячої художньої школи, а також всі охочі горішньоплавняни, працювали над подарунком місту – колективним малюнком на асфальті. На ньому зобразили рідні Горішні Плавні.
Святкування почалися і на театральній площі. Концертну програму представили муніципальний духовий оркестр, фольклорні колективи міста, вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, переможці фестивалю «Дніпрова хвиля», а також творчі колективи Палацу культури. Традиційно для горішньоплавнян працювала виїзна торгівля та розважальні атракціони для дітей. Горішньоплавняни всі як один із опитаних зазначили, що для них наше місто найкраще.
Мне нравится мой город, маленький, чистый, зеленый. Вот. Много сделано, особенно вот сейчас к, к, к празднику.
Наше місто саме найкраще. Ну, по поводу того, щоб сказать, что процветание есть много чего. Наш мэр, правда, тоже много сделал для нашего города.
Дуже гарно, мені подобається. Ми сюди переїхали, дитину сюди строїли, то мені дуже понравилося. Багато де можна розвивати свою дитину.
Наше місто навіть швидше розвивається, ніж інші міста на Україні. Якщо поїздити, навіть у великих містах нема такого порядку, розвитку, і все оновлюється, і вулиці, і кругом порядок.
Горішньоплавняни поділилися найщирішими побажаннями нашим землякам та молодому місту, яке дедалі розвивається.
Я желаю процветания своему городу, такой же красоты, какая она есть. Ну и, в общем-то, всего-всего самого доброго. Самое главное, чтобы был мир на земле, не было войны, чтобы все жили дружно, мирно.
Самое главное процветание, чтобы люди оставались людьми.
Гарного настрою, щоб було завжди гарний настрій, незважаючи ні на які прегради.
Щоб всі жили достатком, добробут був, усі були щасливі і був мир у нас.
Привітав горішньоплавнян зі святом і міський голова Дмитро Биков. Він подякував першопроходцям і тим, хто продовжив їхню справу, окреслив масштаби здійсненої реконструкції міста, а також розповів про особливий подарунок до знаменної дати – будівництво нового скверу на проспекті Героїв Дніпра сімдесят чотири сімдесят вісім та як виникла така ідея.
В прошлом году э, во время рабочей встречи с народным депутатом Украины Константином Валентиновичем Жеваго зашел разговор о том, что двадцать лет подряд он избирается депутатом Верховной Рады от нашего города. С девяносто восьмого по две тысячи восемнадцатый. И в прошлом году мы во время встречи с ним разговорились, он говорит: я хочу сделать городу подарок во знаменование своего двадцатилетнего представления города в стенах парламента. Я предложил сделать устройство нового сквера. Константин Валентинович поддержал, Полностью, полностью, подчеркиваю, профинансировал этот проект. Э, В устройстве сквера нового нет ни одной копейки бюджетных денег нашего города.
До привітань долучилися і почесні закордонні гості свята. Від імені мера міста Жодіни Республіки Білорусь Дмитра Заблоцького із Днем міста горішньоплавнян привітала Наталія Сушко, голова Жодінської міської ради депутатів.
Мы очень гордимся тем, что у нас есть такой прекрасный город-побратим, как Горишни Плавни. И мы всегда отмечаем, как с каждым годом хорошеет и расцветает ваш город, каким комфортным он становится для всех, кто здесь проживает. Дорогие друзья, я хочу пожелать вам огромного счастья. А подлинное счастье человек испытывает тогда, когда видит, что результаты его труда нужны другим людям. И я желаю вам именно такого счастья.
Також вона побажала містянам здоров'я, кохання, а горішнім плавням процвітання. Від імені жителів міста Унгени Республіки Молдова та його очільника Олександра Амброса до вітальних слів долучився Крістофор Кодряну, заступник мера.
Долгих лет процветания, успехов в труде. Любите ваш город!
Кращих горішньоплавнян, які зробили вагомий внесок у розвиток нашого міста в різних галузях, відзначив Дмитро Биков подяками міського голови. І на десерт родзинка свята, подарунок від мера, виступ українського рок-гурту «Без обмежень». Напередодні його учасники отримали нагороду національної премії «Золота жар-птиця» як кращий гурт українського рок-н-ролу. Незабутні емоції, підспівування виконавцеві та нестримне бажання покликати артистів на біс. Цей вечір став по-справжньому особливим для жителів та гостей міста. А щоб учасники гурту не забули горішні плавні, Дмитро Биков вручив їм пам'ятний подарунок і зазначив, що їхня творчість – це рок-н-рол найвищого гатунку.
На згадку про Горішні Плавні справжнього козака.
Кольоровим та вибуховим, як і настрій містян, завершенням цього незрівнянного дня та вечора став святковий феєрверк.
Як не прикро, однак зараз говоритимемо про неприємне. Ложка дьогтю у діжці меду. На жаль, ще недобудований сквер на проспекті Героїв Дніпра вже потерпає від дій деяких недбайливих горішньоплавнян. На щойно встеленій траві їздять велосипедами, самокатами і візочками. А хтось намагається навіть відшматувати собі зелені. Певно, на згадку. Прикро.
Я хочу обратиться с просьбой к жителям нашего города. Строительство нового сквера еще не завершено, еще люди работают, работали и на выходные, и в праздники. Еще работы достаточно много. Я хочу сказать, что сам формат этой зеленой площадки с водоемом – это сквер. Сквер – это, ну, это не, еще раз повторю, это не футбольное поле, это не игровой комплекс для детей. Сквер – это сквер. И альпийские горки, они для того, чтобы ими любоваться. Точно так же, как водоем предназначен для того, чтобы его созерцать, а не для того, чтобы туда прыгать или там нырять там, или вырывать водные растения. Поэтому убедительная просьба сейчас, пока трава у нас настоящая, она не искусственная, просто она рулонная, она была привезена из теплиц города Киева и э, в соответствии с технологией уложена на газоны, которые были подготовлены заранее. И этой траве нужно хотя бы неделю укорениться, то есть корешки травки должны пустить корни и закрепиться. Еще раз повторяю, когда мы бегаем по альпийским горкам, кувыркаемся, это нормально, это хорошо, но просьба неделю не бегать, не кувыркаться, потому что трава, когда крепится на наклонной поверхности и не укоренилась еще, корешки не пустила, она сползает. Сползает, потом назад ее уже не, не прикрутишь. Поэтому это есть такие технологические особенности при устройстве газонов с натуральной травы, вот так как мы сделали. И нужно немножко терпения, терпения, потому что сейчас уже очень много мест, где трава разорвана, где трава оторвана, потому что некоторые жители нашего города посчитали, что это искусственная трава, что ее можно вырывать целыми кусками, сворачивать, разворачивать. К сожалению, есть такие факты. Поэтому я прошу все-таки бережно относиться к этому месту, потому что я думаю, что практически всем людям оно понравилось, и водоем, и озеленение, и деревья, и растения, которые были посажены и в ручейки, и возле, возле водоема, и в водоеме. Это специальные декоративные растения. Мы их пересаживаем уже некоторые по три раза. Их вырывают, выбрасывают, мы опять приходим, опять их сажаем. Мы понимаем, что дети есть дети, дети цветы жизни, мы прощаем их шалости. Ну, просьба все-таки взрослых, взрослых быть взрослыми, потому что то, что можно ребенку, я думаю, не совсем хорошо делать взрослым людям. Поэтому Если вы проходите мимо и видите, как кто-то калечит этот объект благоустройства, то, пожалуйста, не оставайтесь равнодушными. Особая просьба к владельцам домашних животных, наверное, прежде всего домашних собак. Ну, тоже как бы этот сквер не совсем подходящее место для выгула собак, потому что ну, любые испражнения животного на траву, они выжигают эту траву навсегда. И, конечно, не хотелось бы, чтобы трава красивая, удобренная, с системой полива превратилась в выжженную землю. Выжженную землю, потому что любители животных ведут туда собак на прогулку. Поэтому вот просьба, просьба ко всем сберечь, сберечь этот объект. Поверьте, он очень дорогой. Мы его не один год реализовывали. Было много труда вложено, немножко частичка души. Поэтому хотелось бы его сберечь и для наших детей.
Рятувальники вкотре побороли червоного півня дев'ятнадцятого квітня о сімнадцятій тридцять на сьомому поверсі сімдесят сьомого будинку на проспекті Героїв Дніпра загорілася квартира. О вісімнадцятій нуль п'ять до служби порятунку сто один про пожежу надійшло повідомлення від мешканки сусідньої квартири. По прибуттю надзвичайників виявилося, що горить трикімнатна квартира. На момент пожежі вдома нікого не було. Вогнеборці врятували п'ять громадян та евакуювали двадцять мешканців будинку, серед яких чотири дитини. Із наслідків – закопчені стіни, постраждали меблі, двері, техніка. До ліквідації пожежі залучалося п'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Також до гасіння було залучено автомобіль пожежної частини П Г З К. Наразі остаточна причина пожежі невідома. Розглядаються дві версії – коротке замикання або підпал. Таку інформацію нам телефоном надала провідний інспектор Горішньоплавнівської служби з надзвичайних ситуацій Ірина Перепадченко. Продовжимо програму. Перемога на всесвітньому рівні. Команда робототехніків Prime Robotics ЗОШ номер один Горішніх Плавнів здобула перше місце на всесвітньому фестивалі FIRST Championship двадцять дев'ятнадцять у Х'юстоні, США. У категорії «Основні цінності» Inspirational Award неймовірна перемога, якої не очікували навіть організатори FIRST Lego League в Україні. Зараз наші хлопці вже в дорозі додому, тож з нетерпінням чекаємо на зустріч із переможцями.
Україна! Це круто! Горішні Плавні! Це круто! Перша школа! Це круто! I don't know, but
Церемонія відкриття нового стадіону відбулась у п'ятницю у нашому місті. Подія залучила чимало городян, учнів загальноосвітньої школи номер п'ять, мешканців прилеглих будинків, спортсменів, представників міської адміністрації, Полтавської обласної ради та навіть іноземних гостей. Серед перших відвідувачів була і наша знімальна група.
Півтора року життя як одна хвилина. Ось він, стадіон загальноосвітніх шкіл номер чотири та п'ять у вересні дві тисячі сімнадцятого року і ось такий нині. Зміни разючі, чи не так? Символічне перетинання стрічки на вході до новозбудованого стадіону як символ нового старту спортивного життя Горішніх Плавнів. На сучасному футбольному полі на поважних гостей вже чекають ті, кому пощастило займатися на новозбудованому стадіоні – учні загальноосвітніх шкіл номер чотири і п'ять і спортсмени міста. Перше привітальне слово по праву надано ініціатору будівництва міському голові Дмитру Бикову. Саме завдяки цілеспрямованій співпраці та порозумінню міської адміністрації, депутатів Полтавської обласної ради та Державного фонду регіонального розвитку стало можливим зведення такого масштабного об'єкту.
Общая сумма строительства составила порядка двенадцати миллионов гривен. Город заплатил половину из этой суммы, и половину мы собрали за счет депутатов областного совета и фонда э, государственного регионального развития. Для чего этот стадион? Конечно же, этот стадион в первую очередь для вас, для молодых, для учащихся четвертой школы, для учащихся пятой школы, для всех людей, которые любят спорт, не безразличны к спорту и физкультуре.
Пишаються результатом своєї праці й депутати Полтавської обласної ради В'ячеслав Мінязєв та Андрій Пісоцький. Вони всебічно сприяли зведенню цього сучасного спортивного об'єкту.
Я очень горд тем, что я имею к этому мероприятию отношение. Э, Буду стремиться и далее работать в этом направлении и, и приходить играть.
Він є в області такий єдиний. За останні п'ять років не будувалося нічого подібного. Був побудований один стадіон «Динамо» в місті Полтаві, але він не має такої інфраструктури, який має саме цей майданчик. Я пишаюся нашою спільною роботою, яка була проведена за останні два роки стосовно створення цього інфраструктурно-спортивного об'єкта, саме міста Горішніх Плавнів. Можу запевнити стовідсотково, що такого об'єкту, який знаходиться е, біля школи або на балансі у школи, немає. Ну, в Полтавській області це точно, а в сусідніх областях, ну, я теж не пам'ятаю, там, де я був, я такого не бачив. Тому хочу сказати і запевнити в тому, що ми сьогодні рухаємося абсолютно в правильному напрямку.
Новобудова стала чудовим подарунком насамперед для учнів загальноосвітніх шкіл номер чотири та п'ять, які відтепер із задоволенням займатимуться фізкультурою на сучасному полі.
Сьогодні я з великою вдячністю від себе особисто, від педагогічного колективу, від батьківського і учнівського щиро вдячна вам, Дмитро Геннадійович, вам, шановні депутати обласної ради, державі за те розуміння, що здоров'я дитини – це основа нації.
Новий стадіон має кілька ігрових зон, повноцінне футбольне поле розміром сто п'ять на сімдесят метрів та майданчики для гри у волейбол, баскетбол і бочу, а також зону вуличних тренажерів. Усе зведено із високоякісних матеріалів за сучасними будівельними нормами. Результат докладених зусиль найпершими перевірили Дмитро Биков, Андрій Пісоцький та В'ячеслав Мінязев. Вони отримали право першого удара м'яча у ворота. Слідом за ними свою спортивну вправність продемонстрували вихованці юнацької команди «Гірник спорт». Тож новий стадіон розпочав свою роботу. Чудова змога для усіх горішньоплавнян відвідати цей об'єкт і покращити свою фізичну форму.
Воркаут об'єднує міцних та сильних. Святкові змагання з цього виду спорту пройшли на одному із спортивних майданчиків міста. Свою силу тут демонстрували представники різних поколінь – від школярів до вже дорослих спортсменів. Найкращі виявилися у вправах на поперечині та брусах. Також були визначені переможці у конкурсах. Докладно про змагання далі у сюжеті.
Перед початком змагань з воркауту його учасники проводять розминку. Дуже ретельно готуються до змагань гість із Кременчука, дев'ятнадцятирічний Назар Іванов. Воркаут він опанував два роки тому. Хлопець розповів, чому вирішив брати участь у змаганнях.
Меня друзья пригласили, решил, решил вместе с ними. Я люблю такую обстановку, очень люблю соревнования. Очень интересно, это, как бы вам сказать, очень захватывающе, очень интересно свои силы проверить, проверить силы соперника. Довольно-таки сама атмосфера очень приятная.
Змагання зібрало учасників різного віку. Вони були розподілені на три вікові категорії. Подібні ініціативи молоді завжди підтримує депутат міськради Артем Гаврилюк. На урочистому відкритті змагань він привітав усіх юних спортсменів та глядачів.
Сегодня мы э, открыли сезон уже э, уличных тренировок, уличных соревнований. И спасибо природе, не подкачала, дала нам возможность провести их. И опять-таки поначалу мы думали, что будет гораздо меньше участников, но постепенно все просыпались, все одевали кроссовки, приходили на нашу площадку, и потихонечку, вот, как видите, уже порядка пятидесяти человек у нас уже собралось. Прекрасно то, что в основном молодежь, э, детвора, это радует. Почему? Потому что здоровая нация, здоровые, здоровые дети, здоровая нация.
Один із ініціаторів змагань з воркауту розповів, чим може бути цікавий цей вид спорту.
Чем интересен воркаут? Тем, что, в принципе, для занятия им не нужно каких-либо Э, условий, достаточно перекладины брусьев. В принципе, можно использовать любой подручный материал, работа со своим весом, то есть навредить такими занятиями, в принципе, практически себе невозможно. Только, опять-таки, разогревшись и делая правильное упражнение.
Учасниками змагань з воркауту були і обидва сини Артема Гаврилюка – десятирічний Артем Молодший та семирічний Максим.
Очень хорошее впечатление в том, что я двадцать раз сделала отжимания на брусьях. Ну, и, в принципе, хочется еще,
А для чого треба займатися таким видом спорту?
чтобы быть готовым к всем препятствиям, которые тебя ждут.
Сегодня вот первый раз за зиму так хорошо выступил, четырнадцать раз. Так вообще просто, ну, просто когда тренировался, то по пять там без перерыва, а сегодня четырнадцать.
Кожен з учасників намагався в першу чергу побити свій власний рекорд. Особливо важкими були останні спроби, які учасники виконували на максимумі своїх можливостей. Бити рекорди юним спортсменам допомагав музичний супровід змагань рок-гурту Escape from My Dreams. На церемонії нагородження переможці і призери були нагороджені у трьох вікових категоріях. Дві медалі на турнірі завоював учень другого курсу вищого професійного гірничо-будівельного училища Олег Андрейцев, який навчається на машиніста-екскаватора. У Олега була досить суттєва підтримка у вигляді керівництва та викладачів В П Г Б У.
Була підтримка з боку моїх викладачів, з боку моїх одногрупників. Дуже палко боліли. Також мої одногрупники також виступали. Я за них болів, вони за мене боліли. Дуже все сподобалось.
А розкажи, чим займаєшся, як давно ти захоплюєшся от силовими видами спорту?
Я почав захоплюватися спортом в віці, мабуть, років десяти. Це були, була, скоріше всього, бокс спочатку. Потім пішли бої без правил, а зараз це трохи воркаут, трохи пауерліфтинг.
Усі переможці та призери отримали медалі та грамоти від відділу культури, спорту і туризму. Після цього відбулися конкурси серед усіх охочих, а потім спортивне свято продовжив виступ рок-гурту, який виконав ще кілька своїх композицій, заряджав усіх енергією та позитивом у святковий день.
Це була остання на сьогодні інформація. Теплої всім погоди та гарного настрою. До побачення!